Добрий день. Вчора мені написало багато людей, покажіть ще нам раз нашу мишку. Хочемо її побачити. Ось мишка. Зараз ми будемо їй ще давати препарати. Ось паштет гастро вона в нас їсть, обробляємо її полость рта. Ось це від тиску, вже чуть-чуть тут залишилося. Прошу людей, поки збираю ліки, на ліки, гроші. Зараз будемо давати її пронефру. І я вже замовила, зараз піду на поштомат забирати. Люди вже мені допомогли купити і пакетін, вже будемо їй давати. І ще чекаю, ще люди допоможуть мені на цю семінтру і на пронефру. Дуже всім дякую. А ось наша мишка. Вона спала, ми її розбудили. Зараз будемо її годувати і обробляти ротову порожнину. А так з нею все добре. Вона сама вже їсть, водичку п'є, все нормально. Дякую вам, що ви просите показати, що ви допомагаєте, що ви цікавитеся, переживаєте. За все вам.